Слова, які ми повторюємо століттями, мантра нації, яка знову і знову нагадує: ми ще живі. Але чому ще? І коли ми нарешті перестанемо лише виживати, а почнемо жити, творити, перемагати? Це звучить як реакція на загрозу, як ніби ми постійно на межі зникнення й повинні доводити, що ми ще живі. Далі йдеться: душу цілу ми положимо за нашу свободу. Це вже заклик до жертви, віддачі себе, не до життя і творення, а до боротьби і смерті. Гімн – це не просто пісня, це код, словесна формула, мантра нації, що живе у колективному полі націй і активується кожного разу, коли звучить публічно. Він резонує з егрегором, потужним енергетичним утворенням, яке формує нашу долю. Світло знаходиться всередині кожного з нас, але багатовікова історія воєн та зазіхань на нашу українську землю породила внутрішні сумніви та темряву. Але світло не згасло, воно все ще жевріє десь глибоко усередині і чекає, доки велика мудрість зможе його відродити. Гімн несе любов до нашої рідної землі. Гімн виступає своєрідною пасткою архетипа мученика. Тіньовий аспект нинішнього гімну – це укорінення страждань як частини національної ідентичності, егрегор вічного мученика, вічної боротьби, де свобода лише мрія, а не стан. Це психологічна прив'язаність до ролі жертви, яка віками укорінювалася в код цілої нації. Паж жезлів – це енергія творчого прориву, як молодий паросток, який може вирости у велике могутнє дерево. Новий гімн має запалювати, мотивувати, нести оптимізм та внутрішнє світло. Це ковток свіжого повітря, прагнення до нового світлого майбутнього, а не лише сумною пам'яткою про минуле. Новий гімн має відкрити горизонт, вивести з внутрішньої замкнутості. І знову це вогняна запальна стихія, яка каже: наші цілі високі і благородні. Процес не буде швидким і легким, але у нас є сила і відкритий портал у нові можливості. Але ця карта також і про сумніви і коливання, про довгий процес очікування на кінцевий результат. Зміна тексту гімну не принесе блискавичні зміни, потрібен час, щоб зламати старий егрегор мученика та направити енергію у бік світла та миру.